Тріщать сороки, голуби гуркують. Сирий і сірий між домами двір. Чому ж в душі знов райдухи вирують, закляклому життю наперекір? Чи не тому, що геть забувши милість, зима не дасть і крихітки тепла, та знов вночі безмежна юність снилась, за обрій коло сонячне клонилось, і ти мені назустріч з моря йшла.